Що ж, на Вознесенську на Миколаївщині місцевий викладач та громадський діяч досліджує якість води у природних джерелах громади. Чоловік наніс на інтерактивну мапу, яка нині доступна усім вознесенцям, місцеві струмки, в яких вода виявилася придатною для вживання. Ну і завдяки грантовим коштам чоловік провів повне дослідження 5 місцевих водограїв, які можуть стати альтернативним джерелом питної води. Як нині забезпечується питною водою 35-тисячний Вознесенськ та чи потрібні там альтернативні джерела, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова, яка з нами вже на зв'язку. Наталію, вітаємо.
Вітаю, колеги. На початку хочу зазначити, що пан Іван, який, власне, і проводив всі ці дослідження місцевих струмків та джерел, він, окрім того, що викладає в місцевому ліцеї, ще є затятим туристом. Тож разом зі своїми школярами він влітку на велосипеді подорожує рідною Вознесенщиною і сусідньою Первомайщиною. Тож ці джерела він знає не з чуток і використовував їх неодноразово. Також чоловік сказав, що таких джерел кілька у самому Вознесенську і ще як мінімум є такі джерела в сусідніх Раковому та Новогригорівці. На жаль, досвід Миколаєва показав, що в умовах війни слід мати, критично важливо мати додаткові джерела питної води. Саме тому пан Іван проявив таку ініціативу, подався на грант, став переможцем і здійснив свою давню мрію. Дізнався склад та якість води у тих струмках, якими послуговувався багато років. Пропоную далі почути його самого.
За результатами вода в джерелах в принципі прийнятна для використання, але в деяких джерелах є перевищення норм по декільком буквально показникам. Наприклад, в цьому джерелі, що ззаді нас, три показники перевищено, але не набагато. Це загальна жорсткість, це сухий залишок, який міститься в воді, а також перевищено показник сульфатів.
Самі вознесенці нині мають воду у кранах із свердловин. Зазвичай вона буває там безперебійно, однак, звісно, що перебої стаються через аварії або, наприклад, блекаути. Тоді воду містом розвозять цистернами і безкоштовно роздають людям. Однак пан Іван каже, що люди в районі, яких є струмочки, можуть сміливо використовувати їх для побутових і не лише потреб. Щоправда, не всі ці місця, де є ці струмки, облаштовані для того, щоб було зручно їми користуватися. І чоловік дуже сподівається на те, що зрештою знайде якесь порозуміння разом з місцевою владою, і ці місця зрештою облаштують, і вони стануть більш зручними для вознесенців. Є у місті мікрорайон віддалений, до якого вода подається зі зниженим тиском, а у пікові години навантажень води в кранах вознесенців в цьому районі може не бути взагалі. Тож місцеві вже звикли користуватися струмками, які поряд із ними, однак раніше використовували цю воду лише для побутових потреб. Пропоную далі послухати місцеву жительку з цього приводу.
Ось тут ово люди стоять прямо машиною, приїжджають з бочками, з бітонами, відром набирали, як хорошо текла. А зараз єле-єле там тече водичка. А тут і в тому первому дуже хороша була вода. Отут солоненька, отам була теж, там колись і коров напували, там таке корито стояло, теж хороша була вода. А оцих двох сильно хороша вода.
Нині проект вже на стадії завершення, однак завдяки іноземним донорам та партнерам Іван отримав спеціальне обладнання, завдяки якому можна робити експрес-тести води щонайменше на 20 показників. І будучи керівником екологічного гуртку в ліцеї, він цьому навчає і своїх учнів, які цей гурток відвідують. Наразі в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Що ж, дякую. Про альтернативні джерела питної води на Миколаївщині розповіла наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Про стан питної води і, зокрема, води і якості води в цілому в регіоні ми неодноразово говорили з Віталієм Кімом, очільником Миколаївської ОВА. Власне, далі до інших.